Жили собі дід Петро та бабка Марія. Жили, як то кажуть, не тужили. Тільки одне мучило: з'їли всі минулорічні гриби, а на вечерю лише макарони. А макарони, як відомо, без грибів, то як сало без чеснику. Одного ранку баба Марія прокинулася раніше, ніж півень закукурікав, штурхнула діда Петра в бік: «Петре, вставай, пора йти по гриби». Ой, Маріє, та може поспим ще годинку. Яка годинка, Петре, хто пізно встає, тому грибів не дає. Дід зітхнув, надув стару куртку. Вона була в нього балонова, надувна, як камера, щоб виглядав дід такий повніший. Куртка вже давна, пахне димом і часником, але він узяв, надів і вийшов на двір. Бабка зібрала дві торби, термос із узваром, бутерброди з салом і навіть взяла з собою баночку з медом. На всяк випадок, якщо зустрінемо ведмедя, аби його відволікти. Ліс був недалеко. Вони йшли повільно, бо баба на кожному кроці зупинялася. Ой, глянь, яка красива гілочка. Заберу на чай. А це що? Може, гриб? Нахилялась, а там шишка. Та то соснова шишка, Маріє, бурчав дід. Ти вже третю торбу шишками набила. Пройшли хвилин сорок, нарешті бабка вигукнула. Є гриб. Де? Та ось же! І витягує маленького мухомора. Маріє, ти або дальтонік, або не знаю хто, це ж мухомор. Ну не кричи. Подивимося, може він і добрий. Я десь читала, що з нього чай роблять. А я читав, що з нього можна побачити, як танцюють хрущі. Пішли далі. Дід усе бурчав, що в молодості гриби самі до нього в кошик стрибали, а бабка хвалилась, як колись за годину два відра назбирала. А потім з'ясувалося, що то були декорації із шкільного спектаклю про ліс. І тут, о щастя, бабка натрапила на цілу колонію білих грибів. Вона крикнула: Петре, я знайшла повний ліс білих грибів. Дід підбіг, аж справді, гриби як на замовлення, великі, гладенькі, з блискучими капелюшками. Аж раптом бабка присідає біля одного, а він клац і злегка хитається. Дід нахилився, посмикав. Маріє, та це ж пластмасові. Хтось фільм тут знімав, гриби фальшиві, ніж твій компот із ківі.
З розпачем рушили дальше вони. Дід, щоб не зійти з розуму, почав шукати хоч що-небудь їстівне. Нарешті натрапив на щось, що виглядало як справжній гриб. Великий, сірий, з товстою ніжкою. Він радісно закричав: «Маріє, я знайшов опенька велетня!» «Та який опеньок, Петре, це ж жаба сидить на пеньку!» Але на цьому пригоди ще не закінчилися. Раптом з-за кущів почувся дивний хрускіт. Бабка налякалася. То що там? Може, кабан? Або вовк? Шепоче дід. Може, твоя родичка? Хихикнула бабуся. Аж раптом із хащів вийшла сусідка Галина з пакетом повних справжніх грибів. А що це ви тут робите? Спитала вона, підозріло дивлячись на банку з медом в руках бабки. Та ми про гриби тут щось говорили, пішли трошки подивитися. А де ваші гриби? Та ми ще в процесі, відповів дід, обережно прикриваючи ногами шишки. Галина гордо підняла голову. От бачите, а я вже три кілограми назбирала. Просто треба знати, де шукати. Гриби люблять тишу, спокій і хорошу енергетику. Бабка Марія шепнула: може, вона з грибами й розмовляє, як доктор Дулітл, тільки для грибів? Після зустрічі з Галиною дід з бабкою пішли вглиб лісу. Нарешті, на галявині справжні пахучі, справжнісінькі опеньки. Бабуся Марія аж запищала від щастя. Петре, тут нарешті наш урожай. Та я бачу, дід скинув куртку і почав набирати повну торбу. Година пролетіла, як хвилина. Вони радісно повертались додому з повними торбами грибів, піснями й жартами. Та щось тривало це все щастя недовго. На порозі дому їх зустрів кіт Барсик. Понюхав гриби і втік під ліжко. Щось йому не сподобалося, занепокоїлась бабуся. Та, може, просто не любить гриби, заспокоїв дід. Однак, коли бабка почала чистити гриби, запідозрила щось недобре. Петре, а це точно опеньки? Бо в них якийсь капелюшок такий лискучий. А що? Злякався дід. Та в інтернеті кажуть, що справжні опеньки ростуть на пеньках, а ми збирали їх з-під ялинки. То що це, не справжні? Та це ж галюциногенні, вигукнула бабка гриби. Петре, ми з тобою могли б побачити, як їжаки грають у шахи.
Дід від страху присів на табурет. Барсик визирнув з-під ліжка і подивився на них з осудом. Бабка вирішила діяти. Викидаємо все і заварюємо чай з липи, щоб очиститись від того всього. І більше без мене ні в який ліс, пробурмотів дід. Хіба що на шашлики. З тих пір бабка ходить по гриби тільки на базар, а дід тільки до холодильника. А коту Барсику поставили медаль за грибну інтуїцію. Мораль тут така. Із грибами, як і з людьми. Не всі, хто гарно виглядає, виявляються добрими і їстівними. Ось так. Якщо вам сподобалася історія, поставте вподобайку, палець вгору, підпишіться на канал, тому що скоро вже ще одна цікава кумедна історія. На все добре.